Закону про міліцію, стаття п'ять.
Інспектор Стельмах дорожньо-патрульної служби.
Слухаю вас уважно, інспектор, що ви хотіли?
Ви зупинилися, питаю, вам щось пояснити, що сталося?
Ні, я хочу знати, чому ваша машина стоїть з порушенням і що...
Машина стоїть, пояснює людині, як заїхати. Бачите, стоїть на маячках.
Я з вашого дозволу вийду з машини.
Що ви зупинилися з порушенням?
З порушенням в мене аварійна зупинка. Я від машини не відходжу, в мене аварійна зупинка.
Як ви від машини не відходите?
Отут я є. Добрий день, а що вони від вас хочуть? Я з дорожнього контролю.
Дати протокол.
Протокола?
Так.
Протокола писати хочу? А що ви нуль чотири вісімдесят один обманюєте мене?
Що ви?
А мені нуль чотири вісімдесят один як? Стельмах?
Стельмах я представив.
Що ви порушуєте правила дорожнього руху?
Стельмах сказав.
Людина не знає, як заїхати на Галицьке перехрестя.
А?
Заїжджає через...
Так ви, ви щось порушили, водій?
Розумієте?
Розмітку? А де ваша машина?
Стоїть.
Що він порушив такого страшного?
Людині, по... Людині пояснюю, як заїхати. Що, що ви що?
Пан Рома.
Ну, він, він каже, що порушив, ви кажете, що пояснюєте, як заїхати. То хто з вас?
Так, водій, водій порушує. За дане порушення ми людині розказуємо, як нормально заїхати, поїхати, щоб не буде.
І ви його не будете штрафувати.
Ми за таке порушення не...
Що таке є?
Протокол не будете виписувати, ні?
А?
Протокол не будете виписувати.
За таке порушення ми не...
Хіба на вас за те, що ви стоїте на перехресті?
Прошу, ну давайте пробуйте.
Дамо.
Ага.
Добре?
А де я вас бачу? Як ваше прізвище?
Не знаю.
Я вас десь бачу.
Де ви мене бачите?
Я вас зніму на відео, щоб вас було видно.
Де ви мене бачите?
Ну, знайоме обличчя. нуль п'ять двадцять три.
Та ми всі, всі знайомі.
Як прізвище?
Моє? Буга.
О, пан Буга.
Де, де я вас бачу?
А ну зараз поговоримо.
Нагадайте мені.
Ви ще мені дорожню Так.
Я?
А ну згадайте, де ми зустрічалися.
Ну, обличчя знайоме не можу згадати.
Включайте телефон, так пересідайте.
Як ваше прізвище?
Я зараз нагадаю, сідай.
Ні, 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 ні. Я не маю часу до вас присідати.
Ей, сюди.
Куди ти?
Включай, тепер поговоримо так по душам.
Я відверну телефон.
От, по рукам.
Та не до чого я буду з вами по душам говорити, чуєте? З вашим керівництвом по душам говорю.
Що чоловік? З ким?
Та ми що керівник? Керівництво що на дорозі стоїть? Ми
Коротше,
Пан Буга.
стоїмо на дорозі.
відпустили водія, ну і добре, значить я свою роботу.
Пан Буга.
Так.
А яку роботу?
Ми не порушуєте правила дорожнього руху.
Добре, ви теж. У вас є невідкладне завдання зараз, маячок включений.
Ми зробили. Так.
Ну, давайте я подзвоню.
Включений синій.
Я бачу, давайте я подзвоню черговому і спитаю, яке у вас невідкладне завдання зараз тут.
У нас відкладе завдання?
Так.
Я вже пояснив як.
Ви не пояснили, ви, ви, як то кажуть, путаєтесь в показах. То водій дорогу питає, то протокол складаєте, то просто відпустили.
Водій от питає, як йому от ви, як йому нормально сюди заїхати? Питає водій, як йому на цей? Він порушує і спитає, як, поясніть мені, будь ласка, як заїхати?
Ну. Ну, а документи що в руках у вашого напарника? Ну, його документи в руках у вашого напарника що були? Ну, ви документи перевіряєте, щоб дорогу сказати?
Водій порушує, ще раз повторюю.
Ну, я зрозумів, зрозумів.
Ну, то як? І питає, от підскажіть мені, будь ласка, як мені нормально заїхати?
Ну, добре, добре, ну ви... Інспектор. Інспектор, давайте я зараз їду, ви теж їдете, бо ви також з порушенням стоїте.
Що?
Добре?
Я
Домовились?
Включили маячок.
зараз
Нагадайте мені, де я вас бачу.
Згадайте.
На дорогу.
Та ясно, що на дорозі.
Чи може де разом гуляли?
Добре. Ні, ні, ні. Десь я інспектора бачу, не пам'ятаю де. Ну я передивлю свої старі відео, і я вас згадаю.